Мої шанування, друзі, вітаю вас вечір 27 жовтня неділі, і це формат вечірнього зведення для вас за тими подіями, що відбуваються і є актуальними протягом цієї неділі, а вони є. Ось, наприклад, буквально годину тому російські пабліки починають поширювати інформацію про те, що неспокійно на кордоні України і Брянської області, і що фіксуються спроби проривів, як вони це називають, групи вооружених лиц, групи озброєних людей, а саме губернатор Брянської області Богомазов, це вже він повідомляє офіційно, що в районі нежилого посілка Манів Клімовського району Брянської області було начебто запобігли Збройні сили Росії спробі перетину кордону з боку України. І, значить, в даний час обстановка в Клімовському районі цієї Брянської області начебто стабільна, все там гаразд. Ну, по-перше, я хочу нагадати, що такі ж повідомлення, вони стосувалися і ситуації, коли українські війська проривалися в Курську область. Приблизно такі ж самі повідомлення тоді ретранслювалися органами російської влади, про них говорилося. Час від часу подібні повідомлення робив і губернатор Білгородської області, коли заявляв про те, що то один, то два, то три, то чотири, а потім і кілька населених пунктів, які розташовані вздовж кордонів з Україною в районі Білгородської області, потрібно евакуйовувати, тому що, ну, мовляв, зросла активність українських збройних сил. В даному разі ми маємо ситуацію, за якою точно можна констатувати, що українські війська могли активізуватися і неспокійно, принаймні ворожі ресурси, так звані Z-воєнкори, пабліки їхні, дещо занервували. Це дуже помітно і говорять про те, що, ну, може бути не все так просто, як комусь здається. Чи не можна виключати, що українські війська можуть тиснути і в районі Брянської області, і Білгородської, тиснути по силах ворога? Я би цього не виключав. Принаймні не можна виключати, що наше командування не приготувало неприємні сюрпризи для військ агресора. Тож будемо стежити за розвитком цієї ситуації, тому що події розвиваються цікаво, оскільки таким чином можна було би спробувати розтягнути лінію оборони ворога, дійсно спробувати покращити нашу ситуацію, зокрема і в Курській області, і не тільки, і створити для ворога ті виклики і дуже серйозні ризики, на які, я думаю, він явно не розраховував. Тим більше, я думаю, що Українським військам зараз треба буде діяти і завдавати ударів в тих місцях, де будуть знаходитись північнокорейці. Поки що є така інформація, що вони можуть бути розміщені в західній і в південно-західній частині Курської області, саме Глушковський район і дещо там далі до Брянської області якраз. І чому б дійсно саме там не перевірити ось цю оборону, наскільки вона там може бути міцною? Адже це ж питання того, що це війська КНДР, у них дещо може бути неналагоджена координація, і вона може бути порушеною, ну, координація дій з військовим російським командуванням, і проблеми можуть виникнути. Тому треба бити по цих місцях, це дійсно можуть бути слабкими ділянками ворога, а як їх замінити, якщо Росія звідти забере свої підрозділи саме ВС РФ і перекине їх в інші місця, а тут все буде покладатися на відповідальність північних корейців, ну, питання, в принципі, залишається відкритим, чому б не спробувати і не перевірити, не вдарити і не натиснути. Ось така ситуація, тому нехай ворог там панікує. Це насправді дуже добре, коли вони нервують, панікують і бояться. Тим часом з'явилося інтерв'ю керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. Це інтерв'ю, яке було дане виданню «Кор'єра деля Сера» італійському. І що в ньому зазначено? В ньому є цікава фраза про те, що коли запитують в Єрмака, в пана Єрмака про те, що ж відбувається в Курській області і не тільки, загалом на фронті, і він каже, що воювати третій рік, звичайно, важко, а ось уже скоро не просто третій рік, а вже 3 роки цієї великої, жахливої, повномасштабної війни. І тому, як зазначає Андрій Єрмак, що ми шукаємо шляхів для перемовин, шляхів для дипломатії. Ну, це не є таємницею, не є секретом. Я так само в своїх відео про це неодноразово говорив, що такі шляхи шукаються, ви це знаєте, і так само можете проаналізувати кількість тих українців, які виступають за те, щоб шукати шляхи до перемовин, вже прямо зараз зросла, вона вже складає понад 30%, а минулого року був відсоток 21%. Відповідно, зараз в вересні ті опитування, які презентувалися, вересень це ще був до подій в Вугледарі, і не тільки, тобто вже тоді значна частина людей сказала, виступила про те, що уже прямо зараз потрібно шукати шляхи для того, щоб говорити про якісь перемовини. До речі, друзі, як ви вважаєте, напишіть, будь ласка. Тут же хочу я нагадати, що 48%, тобто більшість українців при цьому Зараз наразі виступають ще за продовження боротьби і за перемовини, можливо, згодом, але не зараз. Вважають, що зараз відповідних умов не склалося. Тобто, з одного боку, керівник Офісу президента дійсно говорить про простір для дипломатії, про її можливість, про потенційні переговори, до яких Україна шукає шлях, але ж висловлює і вимоги, і умови до проведення цих переговорів, говорячи про те, що для того, щоб розпочати переговори, ситуація має відкотитися до того стану, який передував 24 лютого 2022 року. Тобто російські війська мають відійти на ті позиції, які були напередодні Великої війни, напередодні саме широкомасштабного вторгнення, і тільки тоді зрушення саме по перемовному процесу вдаються, ну, можливими. Ось про це заявляється. Тут зараз цитати якраз те, що говорить Андрій Єрмак. Ось, наприклад, Зеленський ніколи не говорив про територіальний компроміс, а лише про необхідність прийняти міжнародно визнані кордони. Однак це правда, що він, тобто президент України, був готовий вести переговори у 2022 році, виходячи із ситуації напередодні російського вторгнення. Для нас Крим та Донбас залишаються українськими, вони не підлягають обговоренню. Ми проти замороження війни, ми хочемо її завершення. Нас заспокоює той факт, що країни глобального півдня засуджують за вторгнення російське. Однак, для того, щоб розпочати переговори, ми повинні повернутися до ситуації, що була до першого пострілу російської гармати о 4 годині ранку понад 2 роки тому. Тоді ми будемо говорити про те, як відновити наш суверенітет до кордонів 1991 року, це зазначає Андрій Єрмак. І він зазначає про те, що нам потрібно станом на сьогодні дати ті пакети допомоги і отримати ту необхідну позицію від Заходу, ту зброю і те устаткування, яке надзвичайно важливе для того, щоб змусити Росію, ну, от, рахуватися з українськими умовами, після яких тільки після цих умов можлива, скажімо, активізація перемовного процесу. І при цьому відповіді конкретної керівник Офісу президента не дає щодо того, коли ж може відбутися наступний саміт миру. Я хочу нагадати, що після того, як цього року влітку цей саміт був проведений в Швейцарії, планувався наступний другий на листопад, ось уже буквально незабаром, але, судячи з усього, зрозуміло, що президентські вибори в Сполучених Штатах там дуже сильно Пристрасті розвиваються, розбурхуються, і очевидно, що буде непроста гонка передвиборча. Зараз соціологічні опитування демонструють, що кандидати йдуть практично рівно, і тому запекла боротьба відбувається до кінця. Камала Гарріс попила пиво в барі в Мічигані. І знову ж таки Трамп роздає інтерв'ю, коментарі, активно їздить штатами. Ну, тобто боротьба на фінішній прямій, і очевидно, що до того, поки там вибори не відбудуться, навряд чи варто чогось очікувати, якогось прогресу. От така ситуація, але Україна, принаймні певні умови, виходячи із цього інтерв'ю для Кор'єра делла Сера, можна зробити висновки, що Україна певні умови декларує. Це чітко помітно. Але при цьому є дві складові. Перше, що потрібно надати більші обсяги зброї і допомоги Україні вже зараз, для того, щоб змусити Росію прийняти певні умови. Тобто, звичайно, що для офіційного Києва надзвичайно важливою залишається позиція сили. Інакше нав'язати будь-які умови з боку України, ну, буде надзвичайно складно, і ми так само з вами це прекрасно все розуміємо. Але сам факт, що йде зондування, тобто, коли ось такі інтерв'ю стають, коли позиція стає публічна, вона виходить в інтерв'ю і допускаються сценарії, що перемовини є можливими тільки якщо, і обговорюється. Звичайно, ніхто не скаже і не вийде, слухайте, ми готові до перемовин виключно там на якихось російських умовах і готові піти на компроміси і задовільнити абсолютно неприйнятні недолугі ультиматуми Путіна. Ну, звичайно, про це ніхто говорити не буде. Але висловити принаймні рамку загальну позицію України щодо можливості цих переговорів, це потрібно. І це робиться зараз, і я вважаю, що це правильно. Тепер пас на бік наших партнерів, які кажуть про те, що, а можливо, Україна не хоче миру, а можливо, там, знаєте, тому що зараз ми бачимо, що реально, розумієте, от зараз, коли говорять часто про Східний фронт, про Покровськ, Курахове, не треба забувати, і я повторюсь, що це наслідки. Це наслідки непідтримки, несвоєчасної підтримки Сполучених Штатів Америки, адміністрації Байдена і Заходу, тоді, коли це було необхідно. І зараз фактично, окей, тоді, коли це все починалося під Авдіївкою, зрозуміло, можна було відповідальність перекинути безпосередньо на Конгрес, який пригальмував і зволікав і не поспішав із рішеннями про виділення пакетів допомоги Україні, тоді Ізраїлю і Тайваню. Так, А що було після? А чому тягнули практично до кінця бюджетного року, щоб виділити ось ці 8 мільярдів? А чому США не дає право бити вглиб російської території? А чому недооцінюють загрози Північної Кореї? Дуже багато таких чому і дуже багато дитячих, просто дитячих відмовок звучить зараз від адміністрації, від представників адміністрації американського президента. Тому зараз вони вже залишаться непорушними, навряд чи від них щось можна очікувати, але попри все, попри це, навіть Україна знаходить шляхи і продовжує триматися. Наші бійці героїчно, самовіддано тримають оборону, сточують сили ворога, як би там не було, завдають втрат, так ціною того, що доводиться десь відходити, так ціною того, що ворог має успіхи, так ціною поступок певних тактичних, локальних з нашого боку, тому що інакше зараз уявити українську оборону просто не доводиться і неможливо. Але разом з тим, все ж таки тримаючись і утримуючи. Але Україна от висловлює таку позицію, і ми чекаємо вже, звичайно, що ці от позиції, вони висловлюються європейцям на майбутнє і, відповідно, ну, скажімо так, до майбутньої адміністрації, чи то Трампа, чи то Байдена. І ось зараз ми поговоримо про те, що написало видання The New York Times. А видання The New York Times якраз написало статтю, аналітичну колонку про те, що буде, як буде Трамп діяти по відношенню до України, якщо повернеться до влади, якщо Трампа оберуть президентом. І ось тут є думки експертів, а саме Роберта О'Брайена, експерта з зовнішньої політики Республіканської партії, який займав пост радника Трампа з національної безпеки, і Елбріджа Колбі, колишнього заступника помічника міністра оборони при Трампі. Ось що вони зазначають. Колбі, наприклад, заявляє, що Трамп виступає проти так званої американської зовнішньополітичної зверхності по закінченню холодної війни, і він готовий рахуватися з інтересами своїх суперників і бути готовими до переговорів з ними. А сьогоднішню ситуацію Білого дому в Україні пов'язана з відсутністю, значить, гнучкості і прагматизму, які є у Трампа. Значить, ну, ви бачите, тобто команда Трампа звинувачує Байдена в безкомпромісності, відсутності прагматизму. Ну і тут же Колбі заявив, що при адміністрації Трампа, на його думку, Україну не потрібно приймати до НАТО. Так само з Росією повинна бути домовленість, яка дозволить уникнути війни і ескалації з Заходом. В той же час О'Брайен, це інший колишній член команди Трампа, говорить, що Трамп буде вести політику непередбачуваності, коли Росія не знає, що ми будемо робити, а в той же час буде говорити з росіянами. Тобто, ну, фактично, буде в одній руці нібито тримати завжди прихований якийсь козир. Ну, це вже непогано, це вже краще, ніж просто домовлятися і уприймати будь-які компроміси Путіна. І Трамп дуже надзвичайно він привітливий з Путіним, він був привітливий з Сі Цзіньпінем, але при цьому він використовував це для того, щоб їм, зрештою, говорити відверті і жорсткі і правильні речі. Ось тут ще цікаво. Ну і зазначає О'Брайен, що Трамп ключовим елементом буде розглядати все ж таки не надання зброї Україні, а потужні санкції, масштабні санкції, не символічні санкції, які є на сьогодні, а повні санкції на Центральний банк Росії, вторинні санкції на китайські компанії, які допомагають обходити санкції, ведуть бізнес з Росією. Скоротив би прибуток, серйозно скоротив, який отримують олігархи довкола Путіна, і це могло би призвести до того, що вони би сіли з Україною за стіл перемовин. Тобто це пришвидшило би сценарій мирних переговорів з Україною. Трамп не піде на військову ескалацію, але в той же час він готовий до того, щоб тиснути санкціями і дотискати Росію. В той же час обидва експерти Колбі і О'Брайен сходяться на тому, що все ж таки Трамп правий, коли говорить про те, що Європа, Європейський Союз повинні робити більше для України, ніж зараз роблять, не тільки на долю Сполучених Штатів має лягати відповідальність, яка є за підтримку України. Ось такі думки вони висловлюють, ось таке чути. Ну, зрозуміло, що санкції – це добре, але санкції вони не спрацюють, якщо не буде компонента зброї. Дійсно, санкції не вичерпані, тому що сьогодні з'явився ще один матеріал в газеті виданні The Washington Post, в якій зазначається про те, що за поточних умов, на превеликий жаль, Росія вже адаптувалась до багатьох санкцій, отримує доходи, прибутки від продажу тієї ж нафти і має можливість вести ще війну, ну, фактично не один рік за таких умов. Тому санкції потрібно посилювати. Це дійсно так. І ми цього чекаємо. Але до санкцій, до їх посилення потрібно додавати компонент тиску, потрібно додавати компонент зброї, постачання. Подивимося, як тут буде діяти Трамп, тому що зараз би нам певні рішення і в тому числі далекобійність, в тому числі більше обсяги допомоги і поставок. Я думаю, що Збільшивши кількість втрат російськими військами понад 40 тисяч на місяць, навряд чи їм би тоді було настільки легко і швидко, і довго вони б могли триматися там рік і навіть більше за такого поточного рівня. Все ж таки довелось би десь призупинятися, і це би стало тим елементом тиску з позиції сили, які б призвели до того, що з позиції сили з боку України можна було б говорити про стіл перемовин і проводити мирну конференцію, на яку вже запрошувати Росію. Але все залежить від пакетів підтримки, яких ми чекаємо від партнерів для того, щоб продовжувати сточувати ресурси ворога, що зараз героїчно роблять наші бійці на сході і на півдні. Тож побажаємо їм успіхів, сил, наснаги, бережіть себе, тримайтеся. А вам, друзі, бажаю все ж таки стояти міцно, єднатися з Божою допомогою та благословінням. Слава Україні!